Два квадрокоптери, відновлені фахівцями Південноукраїнської АЕС, повертаються на лінію фронту. Допомагатимуть виявляти позиції ворога та коригувати вогонь на Донецькому напрямку. Один – танкістам, інший – артилеристам. Загалом вже відремонтовано тринадцять пташок. Ідея ремонтувати підбиті дрони виникла у працівників цеху теплової автоматики і вимірювань та за сумісництвом профспілкових активістів. Ціна нового апарата, залежно від модифікації, варіюється від сотень тисяч до більш як мільйон гривень. Ремонт обходиться приблизно у тридцять тисяч. Найвразливіші і одночасно найдорожчі елементи – камери і стабілізатори. Ламаються також промені та лопаті пропелерів.
Основную массу мы закупаем в Китае на Алиэкспрессе. Сейчас очень быстро детали доходят, не так, как пишется, там месяц-полтора, а где-то самое большее это пятнадцать дней. Но стоимость деталей очень велика, потому что, как я уже говорил, что камера, то, что летит, это ну, разбивается камера, она занимает примерно около двадцати пяти процентов стоимости всего ну, квадрокоптера. Вот. Ну, деваться некуда. Военным они нужны и очень нужны. Поэтому идем, идем на все, покупаем, делаем.
На сьогодні на ПАЕС з передової надійшли двадцять чотири підбиті або пошкоджені літальні апарати. Два з них ворожі. Їх розібрали на запчастини. Механічні. Електроніку використовувати не будуть. Небезпечно.
В Міноборони дозволена тільки шестисота прошивка. Коли е, дуже багато розповідають, ми там купили е, Mavic, е, Classic, там стандарт, ще що-небудь. Це самий настоящий обман. Це просто, е, е, ну, скажімо так, підстава наших хлопців. Тому що ті е, квадрокоптери, вони не дозволені для використання в бойових діях. Тільки е, Mavic треті, матрикси тридцять і матрикси триста із шестисотою прошивкою. Це прошивка, яка дозволяє захистити операторів і скрити їхнє місце знаходження. Інші прошивки цього не дозволяють, і це просто може привести до втрат наших людей.
У рамках акції «Допомога захисникам України» колективом Південноукраїнської АЕС було придбано п'ятдесят чотири безпілотники. На жаль, частина з них повертається пошкодженими. У першу чергу наші фахівці намагаються відновлювати саме їх, але буває складно. Днями привезли підбитого «Матрікс триста». Це було найдорожче придбання. Його вартість понад один мільйон двісті тисяч гривень. Восени апарат разом із зарядною станцією передали групі аеророзвідки «Ліра». Півроку він допомагав нашим військовим, зокрема, був задіяний під час звільнення Херсону. Вартість ремонту трьохсотого «Матрікса» ще не визначили, але сума однозначно буде суттєвою. Сподіваються, що після наповнення рахунку за результатами акції «Допомога захисникам України» вдасться придбати необхідні запчастини.
Військові просять і нові дрони.
Заявка на сорок три квадрокоптери. Ви можете собі представити, яка це сума? При тому, що серед них є один трьохсотий, знову ж така заявка на цей самий дорогий квадрокоптер, кілька тридцятих матриксів і остальні всі мавіки треті. А крім цих заявок, у нас ще маса заявок і на прибори нічного бачення, дальноміри, біноклі, тепловізори, приціли тепловізійні і багато-багато інших позицій, які замовляють.
Заявки переважно надходять з частин, де воюють наші працівники або мешканці міста. Сьогодні на фронті понад сто двадцять атомників з ПАЕС. Їх у першу чергу забезпечують одягом, взуттям, бронезахистом, військовими девайсами. Є ще один цікавий напрямок допомоги військовим – створення імітаторів зброї.
Також велика заявка буде розглядатися по лінії одної військової частини, де в командуванні один із наших працівників, його всі добре знають. Там ми відпрацьовуємо питання, десь вже є напрацювання пропозиції близько мільйона гривень, це імітатори зброї, які розставляються для того, щоб відволікати увагу ворога і щоб вони, ну, не стріляли по там, де жива сила знаходиться. Взялись за цю роботу наші працівники, працівники Палацу культури «Енергетик», і зробили імітацію фактично сто відсотків сто двадцятиміліметрового гранатомета.
Працівників ПАЕС закликають долучатись до акції «Допомога захисникам України» і не лише фінансово, а й у моніторингу сайтів, пошуку необхідних деталей, допоміжного військового обладнання, одягу та амуніції, у кур'єрській роботі, адже зараз отримання та доправлення замовлень здійснюється через поштові сервіси. Охочих також запрошують взяти участь у роботі комісії з розподілу коштів. Найближче засідання відбудеться четвертого квітня о шістнадцятій годині в будівлі І Л К.